Близько шістдесяти тисяч закарпатців звернулися до медиків за допомогою з початку сезону захворювання на грип та ГРВІ. Цього тижня таких звернень було майже три тисячі чотириста, а це на вісім відсотків більше, аніж позаминулого. Та все ж показник захворюваності є нижчим епідпорогу на всіх адмінтериторіях області.
На минулому тижні характерно було те, що переважали у структурі захворілих дорослі. Якщо зазвичай на респіраторні інфекції більше хворіли діти, то дійсно на минулому тижні п'ятдесят один відсоток у структурі захворілих становили, власне, дорослі, і найбільше хворіло серед дорослих із вікової групи від тридцяти до шістдесяти чотирьох років, це майже тисячу випадків.
Серед всіх випадків за минулий тиждень виявили коронавірус у сорок одної людини. І це майже вдвічі менше, аніж попереднього. Здебільшого це дорослі віком від тридцяти до шістдесяти чотирьох років.
Якщо серед респіраторної інфекції відсоток госпіталізації становить майже чотири, тобто невелика кількість пацієнтів потрапляє в стаціонари, власне, з ГРВІ, то майже п'ятдесят вісім відсотків захворілих на ковід дев'ятнадцять вони потрапили в стаціонар і наразі отримують медичну допомогу відповідно протоколів в закладах, інфекційних відділеннях, інфекційних лікарнях.